Вітаю всіх! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам прискіпливо вивчити кожен показник досліджуваної компанії. Тепер ми порівняємо основні фундаментальні показники організації Robinhood Markets, тикер HOOD. Огляд базується на інформації станом на 26 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Robinhood Markets належить до підкатегорії Exchange, у порівнянні беруть участь 45 організацій. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус 3 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 1,5 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку в цілому. Зазначимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 3 бали Robinhood Markets. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Robinhood Markets і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Robinhood Markets Inc. показали динаміку 271,3 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 51,2 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Robinhood Markets Inc. становить 73,3 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 825 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 6,83 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 170 мільярдів доларів. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, можна побачити наступне. Зайнята частка Robinhood Markets у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить 8,853 віц. Капіталізація балансової вартості становить 4,29%. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 10,116 мільярда дол. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 148% власного капіталу. Оцінка рівня заборгованості підприємства погана – мінус 1 бал.
Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 45,9. Середній у підкатегорії 33. Оцінка співвідношення ринкової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 1540 мільйонів доларів. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 1329 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «прохідно» – 0 балів. Відношення вартості компанії до доходу становить 22,3. Середній показник у підкатегорії 2,8. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 3280 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 2780 мільйонів доларів США. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії «прийнятно» – 0 балів. Маржинальність становить 48,5% із середнім показником у підкатегорії 8,6%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 1,205%. Це на 635% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 31 750 тис дол. Тоді як для підкатегорії 4324 тис дол. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника становить 691,3 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії становить 131,1 тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 1425 тис дол. Підкатегорія – 1532 тис дол. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – 0 балів.
Обсяг коротких угод склав 3,6% при середньому показнику по підкатегорії 1,7%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 73% для компанії Robinhood Markets Inc. У підкатегорії цей рівень становить 58%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 82,74 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 67,94 долара. Переходимо до столу замовлень, який доступний для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в поточному сезоні за довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу Robinhood Markets інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядом. Щиро дякуємо за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.